Я, значить, стою в Києві на Хрещатику, розумієш, і розмовляю українською мовою. Ну, до мене сходу там підходять, один сміється, другий жартує, там, третій. От. Ну, а потім мені кажуть, що, значить, щоб я це діло припинив.
Говорити на українській?
Да. Якщо ти не будеш української орієнтації, то тебе все чекає, розумієш, так, у тебе все буде. А якщо ти такий будеш впертий, тебе нічого в тебе не буде. Ну, то, розумієш, а я ж із вратарей. Я людина, яка програвала 3-0, а потім 6-3 вигравала, розумієш? Тобто у мене нема страху, не було. Зараз то я вже просто пом'ятий операціями, а в мене страху не було ніякого. Такий, знаєш. Ну і, в общем, я від того не відмовився. І хтось, якась скотина стежила. У мене все почалося з села. Я коли попав в село, о, то воно мене страшенно вразило, розумієш? Так, я ніколи в селі не був. В общем, я в Донбасі вирос, от, і нічого не знав, і від цього всього далекий був. А в селі, розумієш, так, ну комунізм я знаю, значить, в клубі 370 активів сільського села дуже велике, а в полі три бабусі пораються. Ну, на що може бути, розумієш, так? Коли на оцих нещасних, розумієш, селян, які мали ще совість, оце сумління, впала отака сила. Віддає все, так, або об'єм і все. А потім, значить, кабана колоть на село два, Хахонька і Мешко, значить. Комуністи це ті, що ікони не мають, значить. Так там для цих людей окремо колоть свиней. А для людей там, де ікона, це на другий Хахонька вже колоть, розумієш? Тобто, <laughs> і коли дядьки ото зберуться, ну, це свої дядьки. Ну, вони казали на мене, що я не українець, бо, ну, як, ну, як, звідки наших пісень знаєте? Ну, вони по-своєму казали, розумієш, ну.
Скільки ви наших пісень знаєте?
Ну, звідки, да. Ну, я кажу, які в наших людей в Києві дуже мало, розумієш? Тобто, там було відчуття розгубленості. Тобто, що Київ – це місце, яке вже має з дядька все, віддай все, розумієш, так, і нагодуй той город. А з города нічого нема, розумієш, так, крім оцих рок-н-ролів, а тоді це почалося, і оцих міні-юб. І вони кажуть, що це таке, все чуже да чуже, коли ж буде наше?
У кадрі учні Віктора Зарецького та Алли Горської Володимир Прядка і Борис Бистров, яким вони викладали рисунок у групі скульпторів наприкінці 1950-х у Київській художній середній школі. Розмову записано на тлі виставки робіт тієї учнівської групи.
Почав працювати з нами Віктор Іванович Зарецький. Так і вів рисунок він у нас на протязі вересня і жовтня. Потім раптом в один прекрасний день він приходить з красивою жінкою і каже: Алла Олександрівна Горська буде у вас вести рисунок замість мене.
Виявляється, вона була дружиною Віктора Івановича. І це було цікаво, що сімейна така, знаєте, традиція. От, і мені здається, що в процесі навчання ми ж трошечки зачепили Віктора Івановича як його методику, то Алла Олександрівна точно продовжила його школу. Я думаю, що це був досягнення творче Зарецького. От всі зараз знають, що школа Зарецького – це культурне явище.
Там трошки є суттєвий момент один. Зарецький, він денді, щіблети, одягнений, інтенсивний. Він був на підйомі роботи, активно. І у нього не вистачало <laughs> енергії, щоб сконцентруватися на нас. Ну, тобто сісти і кожного так просверлити голову, що працює.
Ну це ж треба губити час.
А?
Це ж губити час треба було, а його картина стоїть на мольберті.
Ну так, ну <laughs> все це було. Алла Олександрівна приходила, а нас було шестеро, небагато, от в такому залі, кімнати у нас були майстерні менше, небагато. Приходила, <laughs> ззаду стояла за душею і, значить, конкретно показувала, що, як треба робити, як треба робити. І якщо не побачив, то трійка або двійка була.
Розмову з Василем Перевальським записано у вестибюлі Червоного корпусу Університету Шевченка на тлі вітража «Шевченко і народ», співавтором якого є художник. Його виконали 1967 року на місці демонтованого у 1964 вітража «Шевченко-мати», створеного Аллою Горською у співавторстві, до роботи над яким долучалися її учні та Віктор Зарецький.
Зарецький Віктор, він також опинився в обіймах рідної дружини. Як художник вона почала його дещо й критикувати. Він був першокласний рисувальщик. Вони обоє в художній школі, коли я вчився ще у 8 класі, викладали обоє. Ну, Зарецький викладав, а потім полишив і продовжувало викладання Алла Горська. Ну, звичайно, вона унікальна, і тоді жінка була. Ми її бачили, студенти дивувалися, як оце ця людина курить, по-перше. Ну, це дивно було трохи, <laughs> так би мовити. Трохи було дивно. Ну і потім підходить до учня, сідає з ним на одну табуретку майже поруч і починає йому робити вказівки. Її дуже любили, тому що вона така безпосередня, така душевна, відкрита, щира. От, і вона якось до себе оце приманювала. Я заздрив, що не в її групі, я в живописців був, а вона викладала у скульпторів. От. Але, звичайно, що тоді ще нічого в неї з українством спільного не було. Не помічалося цього нічого. От, і от коли вже почалося оце бродіння, а потім ще й організувала Тамара Главак, по суті, від комсомолу, клуб творчої молоді, як для того, щоб зібрати молодь, її вести правильним шляхом, а не щоб вона там десь от виховувалася по всяких там от кутках і закутках. От. І це була ініціатива комсомолу. От. Але потім виявилося, що в цей клуб творчої молоді прийшли люди, українці. І вони взяли в свої руки керівництво, Зарецького зробили там і головою. От, хоч він до цього не був схильний і він не любив такого. Він художник, він не громадська така людина. От, ну, але от, все це почало розвиватися зовсім в іншому плані, ніж планував комсомол. Організували навіть групу, Главак організувала навіть групу творчої молоді, поетів, зокрема, на Донбас, щоб побували там у робітничого класу. Зарецький, до речі, картину присвячену Донбас писав, от, і ще це, може, також спрацювало, поїхали туди, так би мовити, ну і звіт був. На звіт прийшов і Микола Холодний, якого послали. Ну і він написав поезію, яку навіть, так би мовити, може і непристойно читати для широкої публіки. Ну, але між нами я скажу, що вона звучала так. На крутім териконі ти мені віддалась серед білого дня у суботу. І дивився на нас весь Донбас, весь Донбас, залишивши роботу. І оце Тамара Главак вислухала як звіт про творчу роботу.
Аліса Забой – наймолодша мисткиня покоління шістдесятників, учасниця колядницьких ватаг, підписантка листа 139 громадського звернення до влади з вимогою припинити незаконні політичні судові процеси. Після вбивства Алли Горської вона створила скульптуру «П'єта ХХ століття» в пам'ять про мисткиню, а також дошку і перший пам'ятник на її могилі.
Я запам'ятала участь Зарецького в колядках, рік точно не пригадаю. Він у нас був маланкою. Ну, по-перше, великий. По-друге, десь знайшлася тоді сорочка, при тому звернули увагу, що це була за жінка, яка носила сорочку, в яку в'їхав просто Зарецький, якому я намастила стегна. Попа така була з двох подушок, живіт був.
І такі диванні подушечки, вони отут теліпалися, значить, груди були, окремо такі. Не прив'язані, а вони ходили. І все це кріпилося панчохами капроновими. Ну, вони розтягувалися. Я вже не пам'ятаю, чи були тоді колготки. Коротше кажучи, це все було змонтовано на Віктору. І потім на нього одягли цю сорочку. Це, ну, просто я пам'ятаю цю розмову, що це була за жінка, яка одягала цю сорочку. Це ж її була. І підперезали, і щось там було ще, типу хвартуха чи спідниці стулили. От я не пам'ятаю, просто саму сорочку оцю от пам'ятаю ефект. Хустку, велику хустку квітчасту, замотали його, значить, це все зробили, брови зробили, рум'яна зробили, губи нафарбували червоним таким, це саме. І ми пішли. І звертали увагу, звичайно, на у нього ж посмішка, яка була, ну, неймовірна. І йшов він себе ніс, ну, потрясаюче, він просто вжився в цей образ. І я пам'ятаю якогось дядька, йшли ми по Хрещатику, і, по-моєму, ми йшли в бік, отак ми йшли, значить, до Майдану. Він ходив, дивився, значить, щось співали. Потім він так підрулив до Маланки, яка йшла попереду. І я не знаю, по-моєму, вона з кошиком якимось ще була. Ну, в общем, то як, ну, поводився абсолютно природньо. І він її тицнув пальцем в попу, <laughs> щоб перевірити. Ну, це все було нічого. Для мене завжди таким щемом відчуття було, коли ми піднімалися ескалатором з Хрещатика туди на Печерськ, на Арсен, ну, до цієї самої, на гору, з самим довгим ескалатором, і співали. От у мене пам'ять, воно все, при тому, що люди ж отак от застивали, тоді це було незвично, і не те, що п'яні якісь гарлають, а хор.
Воно вражало.
У 1962 році Нелі Корнієнко, як представниця Київського міського комсомолу, наглядала за діяльністю клубу творчої молоді «Сучасник». Її захопила атмосфера клубу та ідеї його президента Леся Танюка. У 1963 році вони стали подружжям. Цього ж року керівництво клубом перейняв Віктор Зарецький.
Вони, як би сказати, вінчані Богом, я думаю. Я думаю, що вони народжені один для одного, хоча вони дуже, дуже не схожі, але у них є та вулиця духовна, душевна, яка їх об'єднала і яку вони продовжують будувати, продовжили будувати, і все. Він такий хуліган, по-хорошому хуліган і Швейк трошки, тому ж ми його і обрали після Леся, щоб він трошки морочив голову, йому це вдавалося. Не так довго, як хотілося б, але вдавалося. Вони були в чомусь рівні, вони обидва статні, обидва цікаві, обидва творчі безконечно, обидва з відкритими серцями і дверями. Це обидва молоді вічно, тому що вони дійсно такі. І це треба було пошукати спеціально таку пару, як вони самі знайшлися. Отак, знаєте, вийшли на спільну вулицю і знайшлися. Але Вітько, ну так Вітько ми назвали його, він, я щиро скажу, на початках творчих він був набагато сильніше Алли, як живописець. І він був вже відомий, вже з другого курсу він був відомий в Європі, бо той знаменитий календар його надрукував, він європеєць, от в Україні студент, на якого вже молилися там. Він дійсно дуже талановита людина, Алла була більше тоді ще роздивлялася. Вона роздивлялася, вона ще шукала якихось речей, а він якось зразу встрибнув в свою колію. А далі Алла вже ці взаємовпливи Віктора на неї, її, особливо її духовну таку, і навіть скажу, ідеологічну якусь частину на Віктора, тому що він, ну, Швейк Швейком, але і потрібна була Аллина така принциповість, така просто на штику, домашній штик такий. І він слухав, дослухався, сміявся, там матом лаявся. Ну я ж кажу, я навела цей приклад, коли його обрали, приходить там якийсь КГБ чи там, ну хтось із цих надсмотрщиків говорити, ну що це ви дозволяєте своїй дружині, там, те-то, те-то, що це таке, ви не можете притлумачити якось, ну що ж вже зовсім розперезалися в цьому клубі. Ну, я казала, Він каже: ой, ну на що ви звертаєте увагу на цих жінок? Ой, боже мій, ну що це таке? Отут, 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 ну і все, ну що ви? Ну. І вони сміялися з ним разом. І він вигадував кожен раз от таке щось, от таке. Ну, потім <laughs> здогадалися все ж, вони не настільки були нікчемні, щоб не відчути цього. Але у нього проходило це, проходило. Так що отаке. Ну і він же був теж такий карнавальний. Там захопився Раїсою Недашківською. Да? Ну, красуня наша насправді була дуже гарна. Чотири портрети, да? Чотири, по-моєму, портрети він їй зробив. От, значить, так. Потім Ірочка Жиленка, він практично шістдесятників, чи там Гриця Халимоненка теж малював, закохувався. От я вам кажу, кохання отак от мерехтіло весь час і потрапляло на ці пензлі.
Сетрак Бараянц – син художників Людмили Семикіної та Михайла Бараянца, друзів Віктора Зарецького та Алли Горської. Розмова записана в будівлі на вулиці Філатова у Києві, де свого часу були майстерні Зарецького, Горської та Семикіної. Тут проходили творчі вечори та мистецькі лотереї, готували маски й костюми для колядування, а також відбувалось прощання з Аллою Горською.
Алла не забрала свій підпис з листа, а Віктор мусив забрати. І у них, наскільки я пам'ятаю, були розходження і були принципові розходження. От. Алла була дуже монолітна фігура, дуже, дуже спрямована і непохитна. Мені здається, я вибачаюсь, якщо я марне собі уявляю, що Зарецький, та, звісно, Зарецький був більше схильний до компромісів і гнучкості, ніж Алла, хоча б так можна висловитись. А Алла була дуже принципова і дуже залізна в цих моментах. Окрім же Семикіної і Алли підписалися під цим листом 139, і ще митців 5-7. От. І всі позабирали підписи. <laughs> От, з різними приводами.
Акторка Раїса Недашківська неодноразово ставала героїнею полотен Віктора Зарецького «Квіти натхнення», у ролі Катерини Білокур, актриса. У 1990 році, в останні місяці життя художника, вона взяла участь у створенні документального фільму «Портрет» режисера Віктора Василенка. Стрічку завершили вже після смерті митця. Це єдиний фільм, де можна побачити і почути самого Зарецького.
Це унікальна людина. Він приходив до мене додому.
Шапочка бобрикова з пампушечкою. Це, уявляєте, це літо, вже тепло, жарко. Він в зимовій шапочці, таке пальто із сукна одягнене на тіло, якийсь спортивний рваний костюм. І він приходив і писав мій портрет. Взагалі з Вітєю було спілкуватися насолода. Він коли писав портрет, він з тобою весь час розмовляв і весь час розказував щось. І це було незабутнє. Незабутнє. Вітя дуже розумна і талановита людина. Як він говорив, як він розказував. Одного разу він портрет отако підняв, а у мене стеля там 2,5 метри, і шарахнув по такій тарільці, вона розбилася і падала. І тут мене порізало трохи. <laughs> Ой, Вітя, Вітя. Я пам'ятаю, коли Вітя Зарецький малював мій портрет, так блискуче хустка була намальована. Я на фоні небес, на фоні весни, там і бузок, і квітучий сад, і на цьому фоні малював Вітя Зарецький перший мій портрет. Я пам'ятаю, коли ми ховали Аллу на цьому цвинтарі. Олександр Валентинович дивився в небо, і в нього стояли сльози. А Вітя Зарецький дивився і плакав, отако текли ці сльози. Да. І раптом якогось військового ховають і несуть. І ми перелякались, думали, нас вже будуть арештовувати. Такий стан був. Але вони пройшли мимо і там ховали цього солдата.